Доброго дня, шановне товариство. Ми на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. Сьогодні ми поговоримо про дитячий словник. Мене на це навіяла одна розповідь е, мого доброго товариша. Він сам із родом із Західної України, і ось він мені розказував таку історію. Каже, заходять енкаведисти у хату, шукають націоналіста, чи бандерівця, чи упівця. От вони по хатах ходили. Заходять в одну хату, а там нема нікого, тільки хлопчик один у хаті. Ну, енкаведист питає: "Где папа?" А хлопчик злякався, не знає, що відповісти. То ще раз йому: "Где папа?" І каже хлопчик: "А мама ще папу не пекла". Ну, зрозуміло ж, папа хліб. Хліб у нас дітям казали: "Папу, бери ось папу в руки і їж ось тобі з ложечки попу". Папу в руки, а попу ось з ложечки, на, їж попу. Бачите, попа картопля. Зрозуміло ж, у нас завжди так казали дітям: картопля попа. Ну і ще яйце. Яйце, рідко казали яйце, більше казали крашанка. А дитині це на коко, коко. Коко, навіть крашанка не казали, більше казали для дитини коко. Ну і ще там підгодувати треба, м'ясця трошки дати. Ну, геть маленькій дитині, то ще треба і подрібнити, подрібнити, як правило, мама пожує. І на ось кейку, кейку їж, кейку. Кейка. А хто трошки старший вже, що може в руку взяти, о, то йому дають ось в руку, на ось бецятину, їж бецятину. Бецятина це вже таке, ну, кусочки. А як подріблене, то кейка. Пригадалася історія. Цигани вкрали теля у колгоспі. А за фермою ходить і шукає це теля. Ходить по селищу, там, де цигани живуть, нюхає, заглядає. І, ну, теля, це ж як украли теля, то вже ж його, певно, вже його з'їли, мабуть. Він ходить, вишукує, щоб якось ж треба це теля Знайти чи списати. І він ходить по хатах, по циганських. Заходить в одну хату, циганча стоїть мале. А пузо надулося, стоїть циганча така, пузо надулося. А він його раз на руки і пальцем по пузі. Пуп-пуп, а він їв круп-круп. А циганча каже, він їв бицятину. А де ж воно? А у собаки під хвостом, закрученим хворостом. Хотів у циганчати допитатися, <laughs> де, де бицятина. Так от, бицятина – це от м'ясо бицятина. О, далі малим дітям ще що. На ось розлузаю тобі, розлузаю насінинку, їж, їж ось буба. Насінинка, зерничко, розлуплене насінина, буба. Зерничко, буба, їж бубу. Ну, буба ще казали, бубочка із, ну, смородини бубочка, чи е, шпуришка. Смородина або шпуришка, теж буба. Ну і попить, попить, ось, пипи, просто вода, це, це пипи, воду пить, а молоко моня, моня, ну ось так. О, все, що це щодо харчів. Потім такі побутові речі, е, взуття. Будь-яке взуття в дитини – це тапи. Чи це чоботи, чи валянки, чи якісь тапочки. Тапи, взувай, взувай тапи, взувай тапи. І по хаті будеш дибати. По хаті діти дибають, вони не ходять, вони дибають по хаті. От надівай тапи та будеш. Або надівай тапи та підемо пруті. Пруті – це на вулиці. Це гулять на вулиці, пруті. У хаті дибати, а на вулиці пруті. О. Сорочка, надівай ось, надівай сорочку, люля. Сорочка – це люля. І будемо бебати, бебати, спати. Ляжемо у люлю. Люля, ліжечко – це люля. От в люлю ляжемо, лягай, лягай у люлю, у люлю е, бебати. Якщо дитину треба застерегти, щоб вона е, десь не опеклася. Ну, в хаті ж, як правило, піч чи, чи плита, все це, і дитина бігає, все це гаряче прямо ось. І дитину треба застерегти. Так от, вогонь – це жижа. Жижа там, не лізь туди, там жижа. О. Ну, ще як гаряче, просто гаряче, то каже, пе, там пе.
А жижа – це страшне. От. А взагалі, якщо застерегти, щоб кудись дитина там не йшла, не залізла кудись там, чи, чи в колодязь не заглядала, то там сидить бабай. От бабай – це туди, де, де не можна, де заборонено, там не можна на горище вилазити, не можна ще кудись там залазити, чи що, і особливо в колодязь заглядати, там бабай сидить. От. Маленьку дитинку, от як дитятко вже е, е, має, бачить, там розбирається, що йде, а тут ще менша дитинка, це тільки там народжена, чи що, це льоля. Ось диви, яка льоля маленька, воно теж ще льоля, але ж оце льоля ось. Ось маленьку дитину щось називали льоля. Щось гарне. Щось гарне – це цяця. Будь-що це буде, ось цяця. Цяця грається цяцькою, чи ще щось таке, це, от цяця. А погане, то ось природне погане це що? Кака. Цяця й кака. От такі дві протилежності. Інь і янь. О, цяця й кака. А ще, якщо щось брудне, брудну, в основному це таке, ну, якби болото, чи як сказати, це келя. Якщо щось брудне, це келя. Ну, ще казали, дитина, не беріть, не беріть його на руки, щоб воно вас не закаляло. Бо воно в нас, звиняйте, слабеньке на фтори. Ну, це так, закалять, це, ну, там, закокать. О, а ще ось на річці купаються, а, а діти. А от вилазить хтось і вже чистенько сполоснувся, і ось на пальчиках виходить з води, вже чистенький виходить, і тут йому на спину ляп! Мулу, келі дали. Знову вертається, то треба помитися, бо келі дали. О, келя. Сльози, сльози, нюні. Нюні розпустив. Не нюні, нюні – це сльози для дітей. Холод. Дюдя. Дюдя. Давай одягатися, одягатися, бо там на вулиці там дюдя на дворі. На дворі дюдя. Вдівайся, підемо і їхати на машині. Машина. Бібі. Пішли, біжи, на бібі, поїдемо на бібі. От. Тепер щодо домашньої живності. Тут розмаїття.
Корова – миня. Миня часто так, на корову миня. Е, миня. Теля – биця. Ну, ми вже бицятина, ми вже чули. Теля – биця. Собака – цюця, правильно. Курка – тютя. Порося – паця. Качка – утя. Курча – ціпа. Ну, ось іще, може, не знаю, на індиків, як кажуть, може, ще яка живність, я вже не знаю. Може, хто е, знає більше, підкажете. Ну, і ще для дітей є такі, якби, поняття. Ось ходити, дибати. Дибать по хаті, ми вже згадували. По хаті ходити – це дибати. Гуляти на вулиці – труті, казали, пити – пипи, їсти – гамати. Їсти – гамати. Ну і ще є такі два зовсім зрозумілі і приміняються тільки для дітей два поняття. Це пісяти пісь-пісь і какать. <clears throat> Ну, інше ж для дитини ж не, <laughs> не підходить. А от дитині <clears throat> і вона слухає. Я згадав оце все, бо мені дуже цікаво, чи то оце, що я вам нарозказував, притаманно тій території, де я ріс, а ріс я на одній частині Кам'янки Черкаської області, яка називається Чмижина. Це майже півміста. І чим далі від центру, тим глибше у центр Чмижини. Так от, я там зростав, і я ось оце все чув у міру того, як я ось пізнавав світ. І в інших містах, місцях, районах, областях може бути зовсім по-іншому. Ну, це дуже цікаво. Я дуже вас прошу, обізвіться, доповніть оцей словник. Бо одна місцина не дає повної уяви. У нас була на кутку лайка. Особливо жінки, баби лаялися бісова кров. Бісова кров – це наскільки була популярна лайка, що я думав, що так лаються навіть в Америці. Ну, дуже популярно. І вимовлялася вона з такою пристрастю. От сусідка була, баба Фекла, так вона, як вона казала, і бісова кров! Скільки там було оцього, ну, сили нечистої, бісова кров. От я думав, що так скрізь лаються.
Так може бути і з словником. Те, що я ось знав, воно, звісно ж, я його почерпав із того, з тієї місцини, де я ріс. Дуже прошу, доповніть, це наскільки цікаво. Я потім всі ваші доповнення, зауваження знов сформую і зроблю ще один фільм, щоб задовольнити таких цікавих, як я. Ну, всього вам доброго. Будьмо.